Так, відеозвіт. Знаю, ви не могли дочекатися. Коротше, показую, що за сьогодні було нагороджено. І так, зовнішня опалубка — це О С Б. О С Б обгорнуто плівкою, тому що воно ще в майбутньому буде використовуватися. Так от, неймовірна розробка, за яку треба премію дати, вона установлена з допомогою такої палички і саморізом увігнута прямо у землю. Що ви хочете? А ну давайте звідси. Ну і Толіка хочуть скушати. Так, з цієї сторони опалубка отак впирається в каміння. Оце ще непогано. Зараз покажу взагалі кайф. Так, оця задня сторона. Це просто геніально. Я хочу вам показати. Бачите? Е... <laughs> Щоб вона не завалювалась вперед, а щоб вона не завалювалась назад, отака розпорка стоїть. Просто геніально. Треба премію давати. Треба патентувати цю техніку. Закладена каналізація. Ура! А ще зрізано стовпи, отакі. Їх було п'ятеро. Один там в тому куті, і ще отут другий і третій. Зрізано, бо, як то кажуть, вік живи, вік все переплановуй, щоб не сумно було жити. Насправді об'єм робіт виповнений невеликий. Мені і самі хочеться, щоб все швидше все тривало, але <laughs> поки тут напригаєшся, натягаєшся з важкими дошками, з металевими листами, зі сваркою, з цією болгаркою, потім землею попідсипати, по, по відра поносити. Коротше, і в результаті ти швидше втомлюєшся. І знову ж таки втомлюєшся більше від інтелектуальної роботи, ніж від фізичної. Так що такий на сьогодні звіт. Я все сподіваюся, що завтра буде набагато швидше. Але як буде. Сподіваюся, буде супер. Пока-пока.